Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо 16-й урок курсу географії 7 класу, а саме води суходолу та використання водних ресурсів материка Африка. Територія, з якої будь-яка крапля дощової чи талої води стікає річками до океану, зветься його басейном. Усі річки Африки належать до трьох басейнів – Атлантичного, Індійського океанів і басейну внутрішнього стоку. Найбільшу площу займають річки басейну Атлантичного океану – близько 50% площі материка. Водночас, одна третина території відноситься до басейну внутрішнього стоку. Річки впадають в озера, які не мають стоку в океан, або губляться в пісках, пересихають від великого випаровування води і просочування її в осадові породи. Поширення областей внутрішнього стоку пов'язане з дефіцитом вологи та улугованим характером рельєфу. В Індійський океан впадають річки з 1/5 площі Африки. Вододілами басейнів океанів є найвищі точки материка. Більш ніж однієї третини території Африки займають басейни її головних річок – Нілу, Конго, Нігеру, Замбезі та Оранжевої. Вони мають переважно дощове живлення. Режим стоку майже повністю збігається з режимом опадів. Повноводними протягом всього року є річки екваторіального поясу, наприклад, Конго, оскільки в неї впадають річки обох півкуль, а літній дощовий сезон настає на півночі й півдні в різні місяці року. В субекваторіальному поясі річки під час дощового сезону переповнюються водою, а в сухий різко зменшують свою водність, а то й перетворюються в ланцюжок озер чи пересихають зовсім. В областях із середземноморським субтропічним кліматом річки виходять із берегів теплою дощовою зимою. Влітку ж їх водність значно зменшується. Річки Африки різні за характером течії. У верхів'ях вони здебільшого мають гірський характер, у середній і нижній течіях майже всі річки Африки мають пороги і водоспади, що пов'язано з близьким заляганням твердих порід фундаменту платформи і підняттям окраїн материка. Тому на більшості річок судноплавство здійснюється не по всій їх довжині. Витоки трьох із чотирьох великих річок Африки – Конго, Замбезі та Нілу – знаходяться порівняно на невеликій відстані один від одного в Східній Африці. Кожна з цих трьох річок починається в нагір'ях рифтової зони. Конго впадає в Атлантичний океан на заході, Замбезі в Індійський океан на південному сході, річка Ніл у Середземне море на півночі материка.
Майже всі річки Африки живляться переважно дощовими водами, тому водність річок зменшується від екватора до тропіків. У тропічному поясі часто трапляються сухі річища, що називають ваді. Вони залишилися з часів, коли в Сахарі клімат був більш вологим. Ваді зрідка наповнюються водою, яка на короткий час перетворює їх на бурхливі каламутні потоки. Велике значення для водопостачання мають підземні води. Вони підходять близько до поверхні в зниженнях рельєфу, утворюючи оазиси. Це ділянки пустель з природною та культурною рослинністю. Із давніх часів розташування оазисів визначало напрями караванних шляхів в пустелях. Вони були місцем відпочинку для мандрівників та пунктами, де ті могли запастися водою. В оазисах ростуть фінікові пальми. Найбільша густова річкова мережа, багато боліт характерні для екваторіального та субекваторіального кліматичного поясів, середня частина річки Конго та верхня Білого Нілу, де випадає найбільша кількість опадів і рівнинний характер земної поверхні. Зокрема, в Руанді знаходиться велетенське болото Кагери. Воно має довжину понад 50 км і ширину до 30 км. Є в Африці також льодовики і багаторічні сніги, які розташовані поблизу екватора на трьох величних вершинах – кіліманджаро, Рувензорі та Кенія. Проте їхня площа стрімко зменшується. Тепер давайте з вами розглянемо другу частину уроку – це значення водних ресурсів для Африки. Води річок та озер, підземні води материка мають велике господарське значення, адже їх широко використовують для зрошення, що вкрай є важливим для більшості країн Африки, особливо в районі пустелі Сахара. На річках, що багаті на гідроенергію, збудовано гідроелектростанції або ГЕС. На частку Африки припадає майже 1/5 усіх запасів гідроенергії земної кулі. Особливо значні запаси так званого білого вугілля, так називають енергію річок, у басейні річки Конго з його багатоводними і порожистими притоками. У багатьох районах Африки триває значне гідробудівництво, створюють водосховища та зрошувальні канали. На річках Африки є багато штучних озер, водосховищ. Найбільш відомі з них – озеро-водосховище Насер на річці Ніл в Єгипті, Кахора-Баса та Кариба на річці Замбезі, Каїнджі на річці Нігер, Вольта на річці Вольта та озеро-водосховище Вікторія. Більшість із них створені для виробництва електроенергії. Але, тим не менш, вода, яка є в Африці, особливою цінністю користується і для забезпечення населення водою, і для зрошення, і для рибного лову. Усе це має і негативні наслідки, зокрема, призводить до підтоплення земель, штучного поділу окремих річок на ізольовані мілководні ділянки, спричиняє різні хвороби у людей.
Подекуди велике господарське значення має рибальство. За загальним виловом прісноводної риби Африці належить друге місце у світі після Азії. Нестача води на більшості території Африки призводить до справжнього водного голоду, від якого страждають сотні мільйонів африканців. Роль прісної води на материку особливо важлива, адже великі за площею території належать до посушливих і напівпосушливих. На цьому ми з вами завершуємо розгляд 16-го уроку курсу географії 7 класу, а саме води суходолу Африки та значення водних ресурсів для материка Африка. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!